Свята завершуються, а ялинки залишаються, як і питання, куди їх дівати. Здебільшого мешканці міста просто викидають новорічних красунь у звичайний сміттєвий контейнер. А є і ті, хто і цього не робить. Однак в міському департаменті комунальної політики знайшли вихід, а саме повторне використання вічнозелених.
Минулого року ми започаткували таку практику, щоб ці ялинки не возити на сміттєзвалище в селі Рибне, а відповідно їх централізовано збирати і використовувати як біопаливо. У нас є вже декілька підприємств, які облаштували собі котли під деревину. І минулого року ми десь були домовилися, цього року знову ж таки ми десь попередньо переговорили, і вони так само погодилися на те, що ці ялинки ми будемо звозити їм.
В Києві, до слова, ялинки перемелюють на тирсу та використовують для вирощення нових дерев. В Івано-Франківську ж питанням їх утилізації займаються два підприємства – це тепличне господарство в селі Хриплин та АТП 0928, яке безпосередньо вивозить сміття з міста. За словами Смушика, ці установи використовують дерева як біопаливо. А для того, щоб уникнути стихійних звалищ, в департаменті визначили більше півсотні місць, куди можна зносити ялинки.
Є прохання, щоб мешканці викидали їх на майданчики для негабаритних відходів. На сьогоднішній день в місті Івано-Франківську є 67 визначених місць, куди можна викидати негабаритні відходи. Тобто це фактично є один майданчик на три існуючі для звичайного побутового сміття. От, ці місця є зазначені і на майданчиках, є відповідно розклеєні оголошення, куди можна викинути.
Наразі, каже чиновник, спостерігають тенденцію до зменшення кількості любителів живих ялинок. Все більше мешканців віддають перевагу штучним, тому з часом така проблема, як їх утилізація, може вирішитись самостійно. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.